Спеціально для громадського Запоріжжя е, ми е, знайшли запоріжців, які на нині мешкають е, на території Канади. І, власне, ми хотіли б спитати, е, що вони думають про ці зміни в законодавстві.
В общем-то, позитивно отношусь. Ну, как бы уже давно разговоры шли об этом. Но я считаю, что время пришло уже, надо как-то менять ситуацию.
Я считаю, что переименование Днепропетровска и Днепропетровской области в целом не имеет никакого смысла. И тем более сам Днепропетровск находится на, расположен на реке Днепр. То есть как ты можешь его переименовать, если это было уже издано?
Загалом я не можу сказати, що це погано. Можливо, є питання, які треба вирішувати більш значимі, та в будь-якому разі перейменування, якщо це буде в Єкатеринослав, наприклад, то це добрі зміни, це наше майбутнє. І так, по першому часу це буде важко. Важко, можливо, звикнути до нової назви. Та все одно, я думаю, це гарний крок.
Change the name of the street, keep the old name intact, add a new name. Um, we've had that problem happen here in Canada. There's uh, during the uh, at the end of the Second World War, um, a mountain, a, a very prominent mountain down by Banff, was renamed from Castle Mountain, which was its old original name,